Пабі «Вареник» стартувала серія джазових концертів під егідою фестивалю Чернігів Джаз ОПЕН. Перший вечір був присвячений королю сучасної джазової музики, саксофоністу Джо Хендерсону. Ми не хотіли ходить там в -то. тобто наше, наше взагалі, от, то, що ми то Це, це інтересніе проекти прежде всего своєї необычностью, наверное. Вот. А джаз достаточно необычно. Не то, что необычно, а редко от Чернигове как бы на направление. З творами містера Джо шанувальників джазу знайомили випускники столичного училища імені Глієра. Колектив «Five Points». Нам цікаво грати різну музику. Ми працюємо в різних проєктах, в різних жанрах. Ну от вирішили спробувати грати музику Джо Хендерсона. От що з цього вийде, ви вы сьогодні услышите. Публіка відпочито голошилася у захваті. Як з'ясувалося, у пабі зібралися справжні посіновувачі джазу. Я просто знаю, що джаз це хорошо. Це ексклюзивна музика, яку ніде більше не услышиш, як на концертах. Це записувати і проігрувати кілька разів. Мені просто подобаються музиканти і подобається джаз. В Чернігіві багато хороших джазових музикантів, а ці ребята піднімають планку ще вище. Приємне враження на слухачів справила Шура Русанова. Спеціальний гість концерту. Mm -hmm. Організатори серії концертів «Джазова неділя обіцяють раз на два тижні запрошувати до міста на десні цікаві колективи.